Наживався на жертвах війни та палаюча заправка. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Квартира у вогні. У Новокодацькому районі Дніпра спалахнула квартира. По прибуттю до місця рятувальники встановили: вогнем знищено домашнє майно та пошкоджено вікно. Загальна площа пожежі – п'ятнадцять квадратів. На щастя, загиблих та травмованих немає. Палаюча заправка. У Кривому Розі на території автозаправної станції спалахнуло авто. На місці рятувальники встановили, на території автозаправної станції горить Дево Ланос. Не гаючи часу, надзвичайники приступили до гасіння пожежі. Загиблих та травмованих немає. Вогнем пошкоджено транспортний засіб на площі чотири квадрати. Попався на гарячому. У Дніпрі патрульні виявили ймовірного крадія. По телефону небайдужий повідомив їм, що на вулиці Шмідта невідомий нишпорить біля припаркованих автомобілів і намагається їх відчинити. Патрульні отримали прикмети ймовірного зловмисника і негайно прибули за вказаною адресою. Інформація підтвердилася. Поліцейські виявили біля одного з автомобілів, схожого за прикметами чоловіка. Він тримав два пакети з комп'ютерними деталями. Громадянин розповів, вказані речі він витягнув з припаркованого автомобіля Таврія Славута. Чоловіка доставили до відділку поліції. Наживався на жертвах війни. У Покрові Нікопольського району місцевий мешканець наживався на людях, які потерпали від нестачі води після підриву окупантами Каховської ГЕС. До поліції звернулися шість потерпілих, які купували баки для води за оголошенням на одному із сайтів. Після здійснення передплати продавець переставав виходити з ними на зв'язок. Поліцейські встановили, до злочину причетний раніше неодноразово судимий за майнові злочини чоловік. У червні впродовж декількох днів зловмисник розміщував оголошення про продаж ємностей для води об'ємом на сто літрів. Отримавши передоплату, товар не надсилав, а гроші привласнював. У фігуранта вилучили мобільний телефон та частину грошей. Їх повернули потерпілим. Злочини та кари. Крадіжки, сімейні сварки та порушення правил дорожнього руху. Про підсумки тижневої роботи патрульних поліцейських розповів старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Павло Карманов.
Статистика минулого тижня сімнадцяте — двадцять третє липня. За цей період відпрацьовано тисяча дев'ятсот сорок викликів і складено патрульними дві тисячі двісті двадцять сім адміністративних матеріалів. З них за порушення правил дорожнього руху тисяча сімсот тридцять протоколів та постанов. Виявлено дев'яносто чотири водія, які керували транспортним засобом з ознаками сп'яніння, і складено матеріали за статтею сто тридцятою КУпАП. Хуліганські дії зафіксовано двадцять вісім фактів, складено матеріали за статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення, розпиття алкогольних напоїв або поява в стані алкогольного сп'яніння в громадському місці сто сімдесят чотири факти, складено матеріали за статтею сто сімдесят восьмою КУпАП.
Пограбування – чотири факти зафіксовано на минулому тижні, і два рази, ймовірно, причетних осіб вдалося затримувати по гарячих слідах. Розбій – один факт, і е, в цьому разі вдалося також, також ймовірно причетну особу затримати по гарячих слідах. Крадіжка – сім подій зафіксовано, чотири рази ймовірно причетну особу вдалося затримати по гарячих слідах. Бійка – сімнадцять разів викликали патрульних, і сімейні сварки зафіксовано на минулому тижні сто шість викликів.
Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора.